Я собі пішов купив спрей.
Проведе панахиду точно, не може, а проведе, так?
Ініціатива така прийшла від студентського активу географічного факультету. Метою встановлення банера було донести до студентів те, що герої не вмирають, герої живуть вічно, і кожен, хто буде проходити мимо нього, буде згадувати свого побратима Ігоря Костенка. Таким чином буде усвідомлювати те, що він загинув за кожного з нас, і буде старатися зробити все, щоб його смерть була недаремною, і щоб революція далі тривала, зміни відбувалися в наших серцях. Не тільки студентам нашого факультету, а й фанатом. Він підтримував футбольний клуб «Карпати Львів», і тому банер буде їздити по всіх містах України і буде таким чином так само стимулювати всіх уболівальників різних футбольних клубів так само до змін. І він таким чином буде відвідувати так само з нами футбольні матчі.